Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Сучасна Риболовля, а ми сьогодні виїхали на море за судаками. А рибалити будемо по глибоким русловим ямам. А, і в цей час тут можна спостерігати скупчення ляща, за яким в свою чергу і переміщується судак. По умовам нас очікують великі глибини, можливо сильна течія. А по приманкам взяв з собою віби і силікон. Сподіваюсь, цього вистачить. Ну, а зараз відійдемо кілька кілометрів від берега і будемо розпочинати. Розпочну я, напевно, з шістдесят п'ятого Solid Vibe. А цей віб важить двадцять грамів. Ну, а далі подивимось, що тут по силі течії і чи буде вистачати мені цієї приманки. Так, Серега піймав. Маленький, мабуть. Та-да. І є, друзі. Нарешті. Не пройшло й півроку. Так. Ух ти. Трошки пручається. А ну йди сюди. А ну заходь. О, дивіться. І не найменший. Ще й не найменший. На шістдесят п'ятий Solid Vibe. Ось в такому кольорі. Ось такий інопланетянин. Відпускаємо.
Ну що, перший судачок у нас клюнув на покачуваннях, і доволі така жвава покльовка була. Ух ти, є! Ще один. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Тихо. Бачите, знову на покачуваннях. Знову покачування. І, можливо, також не найменший. О, дивіться. Всі один в один. Такі грамів сімсот-вісімсот. І ікряний. Дивіться, як атакував наш Solid Vibe. За два гаки зачепився, тут без шансів. Мені все більше і більше подобається ця приманка. Щось починає виходити. І знову на покачуваннях. Знову на покачуваннях. Дивіться, який симпотний. Це найбільший. Так, ну що, друзі, відпускайте рибку, і буде вам щастя. А, побіг. Лайкос. Не дав судак мені договорити. А що я хотів сказати? А, що перший, що другий судак клюнули на покачуваннях і дуже, скажімо так, агресивно підбивають приманку знизу. А, стоїть судачок на рельєфі, на бровці. А, під нами глибина приблизно одинадцять-дванадцять метрів. І поруч десь метрах в п'яти від нас знаходиться семиметровий пупок. І от судачок під цим пупком і лазить, кормиться. Можливо, щось з цього і вийде.
Русиш, купиш. Видишь?
А. Години півтори ми бігали, шукали судака і не зробили жодної покльовки. І ось нарешті чергова бровка почала приносити покльовки. А впіймав я першого, другого, одразу діди позбігались місцеві, обурили мене чоловік вісім, і клювати почало у всіх. А мужики ловили на балансири і стали трошки лівіше від мене, на пупочок, на сім, на вісім, на дев'ять метрів. І в них клювали такі судачки двісті, триста, максимум чотириста грамів. А вони побачили, що в мене клює більша рибка, почали обурювати мене з іншої сторони, але безрезультатно. А судак поклював буквально хвилин п'ятнадцять, і на цьому все закінчилося. А ви знаєте, я думав, що судак дуже пасивний, тому що жодної покльовки за півтори години. А покльовки, я вам скажу, такі жваві, агресивні, просто піпець. Тобто він активний, треба просто попасти йому на голову. Піпець.
Да, ось так. П'ять ополонок зараз пробиваєш і руки вже не відчуваєш. Так, переходимо. Поки кльову в нас нема, довго а застоюватись на одному місці немає сенсу. Буквально дві-три хвилини до десятка взмахів і йдемо шукати далі. Да, люди порозбігалися хто куди і ні в кого більше риба не клює. А бачите, зачепили ми трошки ранковий вихід, поклював, напевно, судачок хвилин двадцять. І після цього побіг а, десь шукати білу рибу. Будемо бігати і ми. На Solid Vibe в мене покльовки закінчилися. Зараз спробуємо дайвівський мінієнт. сімдесятий, а вага, якщо не помиляюсь, також двадцять грамів. Ось такий цікавий колір. І що, вперед, погнали. Ох і глибинка ж гарна. Тільки дійшов до дна. Ну, піді мною зараз метрів п'ятнадцять. Що, вперед, погнали. Подивимось, як він відреагує на зміну приманки. Ах ти! Йоханий бабай. Оце гарна покльовка була. Знову на покачуваннях. Ну давай, добирай. Гадьониш. Нормально ще так стукнув. Аж в руку відчув. Ось і перша покльовка після затища. Клюнув на сімдесятий мінієнт. Блін, і покльовки ж сьогодні такі злі, агресивні. Ну прям клас. Ще б судачка трошки більше було. Напевно, його тут небагато. Невеличкими стайками переміщуються. В нас зараз трошки штовхнули водичку, і в ідеалі треба було б збільшитися в вазі приманки. А, ну, а якщо збільшуватися в вазі, то а, за замовчуванням будеш збільшуватися і в розмірі приманки. А цього я робити ой як не хочу, бо він пасивний просто страх який. Ну нічого, двадцяточки в принципі плюс-мінус вистачає, потрошки починає її здувати, звісно, але нічого. Буду робити трошки агресивніші підкиди. Так, щось я трошки підзалип на цьому п'ятачку. Треба рухатись. Треба рухатись і піду зараз до хлопців.
Знаєте, мені вже не так важливо, якого судака спіймати. Я просто вже хочу <laughs> заробити покльовку. Я вже без покльовок, ну, кілька годин лажу. Не хоче він брати. І з горизонтами граюсь, і з приманками, і з проводками. Ноль на масу. Де ж ти, злодій? Ти ж тут точно є, я ж знаю. Клюнь. Мені потрібна одна гарна покльовка. Ой-ой-ой, друзі, є. Оце увалив. Оце увалив. Оце покльовіна була. Ай-яй-яй. Прям дуже гарна покльовка. А ну йди сюди, друже. Може, цей більший? Слухайте. Трошки пручається. О! Дивіться. Ай-яй-яй. Ай, гарна покльовка. Дивіться, як він зажував віба. Аж туди. Це луночка попалась. Так. Як же ж тебе тепер дістати? Ну, а сподобався йому Solid Vibe. Ого, ну тут просто без шансів. Я думав, мене вудку забере. Так, сходив я за інструментом. Зараз будемо звільняти малого. Ну такі судачки, я вам скажу, на грані заліку. Яка ж це була покльовка, як він увалив в руку. А ну віддай. О, дивіться. Знайшли такі. Красунчик. Так, ну що, додому. Біжи. Зараз покажу вам проводку, яка працює, якщо не завжди, то прям дуже часто. Постійно нею користуюся. Отже, знаходимо дно. Ось воно в нас. Підіймаємо приманку десь на пів метра від дна, робимо коротенький взмах і качаємо. Ось ці покачування вершинкою вудлища можуть бути різної продовжуваності. Це може бути і п'ять, і десять, і навіть тридцять секунд. Але золота середина, якщо це активний пошук судака, якщо ви бігаєте, шукаєте, це покачування до п'яти секунд. Коротенький взмах і качаємо. Після цих покачувань можна періодично робити паузи. Покльовки відбуваються або під час покачувань, або на самій паузі. Користуйтеся, працює на всі сто відсотків.
Є, друзі, є гарний, гарний судак. Ай ти, блін, зійшов. Ну що ж ти будеш робити? Я цю покльовку чекав декілька годин. І це гарний судак був. Точно за кіло, це мінімум. Блін, десь пів води зійшов. Ну да, от нова коцочка з'явилася на вібі. Блін, ну що ж таке, що за непруха? Ех, ну, що поробиш? Це риболовля. Дуже хотілося, але не вдалося. Ну що, друзі, ось така мега трудова риболовля контрастів у нас сьогодні вийшла. А зранку ми попали на один вихід судачка, а впіймав я декілька штучок підряд, ще й такі непогані, сімсот, вісімсот, дев'ятсот грамів. Потім другий коротесенький вихід був в обід. В мене було, здається, дві холостих покльовки і один сход судака заробив, коли по телефону розмовляв. І після цього ближче до вечора була ще одна гарна покльовка, і на цьому все. А у рибалок довкола результати плюс-мінус аналогічні, хтось два, хтось три, хтось чотири впіймав. Але по розміру, можна сказати, я сьогодні всіх переміг. Ну а ми рухаємося до машини. На цьому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, царська вподобайка, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коменти. І до нових зустрічей!